Що для вас сьогодні означає шлюб? Для людей це явище має абсолютно різне значення. Шлюб з економічною, релігійною ціллю, з метою народження дітей в законній сім'ї або навіть фіктивні союзи з іноземцями. Для декого шлюб є до сих пір показником успішної реалізації в житті. Проте статистика нас переконує, що кількість людей, які бажають офіційно зареєструвати шлюб, щороку в Україні зменшується, а от показник розлучень навпаки зростає. Але з початком повномасштабної війни ми побачили в своїх же мережах десятки новостворених офіційних пар, як серед військових, так і цивільних. То, можливо, війна здатна врятувати такий інститут, як шлюб. Для цього ми дослідимо статистику і спробуємо з'ясувати, чому все менше і менше людей ідуть до РАЦСу з обручками, і чи реально в Україні запровадити цивільне партнерство як проміжний етап або альтернативу цивільному шлюбові. Шлюб на території України в різних століттях не завжди означав узаконення романтичних стосунків з людиною, з якою хочеться прожити до кінця життя. За часів Київської Русі держава, використовуючи династичні шлюби, прагнула мати дружні стосунки з найвпливовішими на той час державами Європи, тож справжні почуття мало кого хвилювали, як жіночі, так і чоловічі. Після охрещення Київської Русі, звісно річ, родинні стосунки почала контролювати церква. Досить довгий період православна церква була єдиним офіційним органом, що одружував людей. І, звісно річ, вона неохоче йшла на розлучення подружжя і робила все для того, щоб цього не допустити. За підтримки держави вона формувала ідеальну модель шлюбної поведінки, пропагуючи пожиттєвість шлюбу і забороняючи розлучення. Будь-які спроби розірвати шлюб розглядалися як посягання на християнську ідею про єдність сім'ї. Про важливість шлюбно-сімейних стосунків говорять українські народні прислів'я, які дійшли і до наших часів. Не жонатий, як вовк, оженився, як шовк. Або лучше спілка – це чоловік і жінка. Але церква і релігія стали опіумом для народу, як тільки був створений Радянський Союз, який сповідував єдиного Бога – утопічний комунізм. У ХХ столітті більшість українців проживала в селах, і хоч церква перестала бути основним органом для узаконення стосунків, укладання шлюбів було досить популярним явищем серед молоді. Неодружені 20, а не дай Бог 30-річні люди сприймалися як суспільна аномалія, відхилення від норми. Розлучення ж розглядалося українським населенням як гріх, попри офіційну заборону релігії. Гріх, що підривав ідею святості шлюбу, яка була прищеплена попередніми поколіннями. Досить довго це було нормою, і навіть моя бабуся, яка народилася в 47-му році, вийшла заміж у 24 і не розлучилася з чоловіком, який все життя пиячив та бив її, оскільки боялася суспільного осуду саме її як дружини, яка розвалила б сім'ю. Але початок 21 століття виявився періодом потрясінь у житті української родини. Цьому суттєво посприяли модернізаційні процеси, зокрема технологізація виробництва, урбанізація, зростання освіченості та інше. За роки незалежності середній вік при одруженні для чоловіків та жінок виріс приблизно на 5 років.
А кількість шлюбів упала втричі. Ще в 91-му році середній вік першої реєстрації шлюбу становив для чоловіків 24 роки, а для жінок 21,5, а за роки незалежності цей показник суттєво виріс. У 19-му році для чоловіків він складав уже 28,6 років, а для жінок 25,9. В Західній Європі підвищення середнього віку одружень почалося ще наприкінці 70-х років. І ми можемо побачити по табличці, у яких країнах найвищий вік вступу у перший шлюб, а у яких країнах найнижчий. Потім порівняти рівень життя, освіти, медицини, прогресивності в суспільних поглядах, свободі слова і правовій захищеності в тій же Іспанії, наприклад, Канаді і Швеції, із рівнем життя в таких країнах, як Нігер, Непал або Мозамбік. В той же час не можна стверджувати, що завжди існує пряма залежність між віком наречених та надійністю їх шлюбу. Теоретично це мало бути так, але на практиці ми бачимо, що біологічний вік не завжди такий, як психологічний. Звісно, може бути так, що людина в 20 значно зріліша, ніж людина в 45. Мені 26 і я не заміжня, але мої мотиви – це суто індивідуальна історія. Давайте все ж таки спробуємо розібратися, чому сучасна молодь масово не одружується так, як це було раніше. Усе це насправді закономірна тенденція, яку проживало ряд інших країн, поки Україна перебувала під залізною завісою. І після незалежності українці з кожним роком більш усвідомлено ставляться до шлюбу. Раніше своєчасне укладання шлюбу вважалося частиною плану життя, який встановили ще діди та баби. Закінчив школу, університет, інколи і не закінчивши університет, необхідно було одружуватися, а для чоловіків прийшов з армії і знайшов собі дружину. Так було і у моїх батьків, але зараз усе змінюється. Все більше українців спочатку воліють стати на ноги, здобути економічну незалежність або досягнути перших успіхів і вже потім укладати шлюб. Фактично ті ж самі причини впливали на шлюбний вік ще 100-200 років тому, але призводили до абсолютно інших результатів. В часи, коли більшість українців проживала в сільській місцевості і займалася сільським господарством, економічна самостійність наставала з виділенням з батьківського наділу власної земельної ділянки або даруванням приданого, а головною умовою для цього було саме формування власної офіційної сім'ї. Тобто сьогодні шлюб є скоріше логічним завершенням довготривалих романтичних стосунків, певним пунктом, до якого пара йшла, випробовуючи один одного. А раніше шлюб був відправною точкою, з якої і починалося будівництво сім'ї та стосунків, народження дітей. Запитайте у своїх старших родичів, скільки вони прозустрічалися, перш ніж одружитися. Я раніше згадувала офіційну статистику, яка підтверджує суттєве зменшення в кількості шлюбів за роки незалежності. У 91-му році зареєстрували 493 тисячі одруження, а в 2020-му аж втричі менше – 168 тисяч.
Проте необхідно враховувати чи не найпоширеніше серед українців упередження стосовно негативного впливу високосного року на подружнє життя. Я була здивована як ніколи. Ну серйозно, високосний рік, наскільки у нас все-таки ще забобонне населення. Дані Держстату свідчать, що у високосний рік кількість офіційно зареєстрованих шлюбів падає на 20-25%, а в наступний рік знову зростає. 2022 рік не був високосним, тому на кількість зареєстрованих шлюбів, окрім військових подій, повпливало ще й це. А до речі, у вас у високосний рік було весілля, чи ви також відклали його на наступний? Ще одна причина зростання вступного віку у шлюб – це збільшення тривалості життя у світі, в тому числі в Україні. Відповідно до цього змістилися наші періоди життя. Якщо раніше підлітковий вік у нас міг тривати до 18, інколи до 16 років, а 18-20 нормою було народжувати дітей, то зараз пізній підлітковий вік може сягати до 23-25 років. За статистикою також впав і рівень розлучень. В абсолютних цифрах їхня кількість зменшилася з 200 тисяч в 1991 році до 120 тисяч в 2020-му. Проте не можна сказати, що інформація щодо розлучень дійсно подана коректно, бо в останні 10 років більшість розлучень відбувається саме через суди, а ті, в свою чергу, збирають мінімум даних, щоб передати їх органам статистики, тому і кількість розлучень може бути ще більшою. Але чи однаково сьогодні відносяться до шлюбу чоловіки та жінки? Раніше дійсно шлюб був економічною гарантією для жінки, яка збирається народжувати дітей, тому бути незаміжньою банально означало мати шанс на бідне життя, де чоловік ніби як не зобов'язаний піклуватися фінансово, допоки це не офіційна дружина. Проте ряд феміністичних рухів по усій планеті донесли ідею, можливо, не цілком, але все ж таки частково донесли, що шлюб – це вибір, а не необхідність. Для чоловіка шлюб слугував певною прив'язаністю саме до дітей і народженням спадкоємців. Варто зазначити, що згідно зі статистичними даними найчастіше ініціаторами позовних заяв про зірвання шлюбу стають жінки. Пояснити те, що жінки частіше хочуть розлучитися, ніж чоловіки, можна простим опитуванням, навіть серед своїх знайомих, відповідно до якого можна стверджувати, що життя жінок після укладання шлюбу погіршується, в той час, як життя чоловіків фактично не зазнає змін. Тому шлюб як інститут змінюється недостатньо швидко, щоб задовольнити вимогу рівноправ'я. Так, наприклад, більшість чоловіків дотепер очікують, що їхня дружина візьме на себе основну частину домашньої роботи, і найчастіше саме жінки жертвують кар'єрою і перебувають в декреті по догляду за дітьми, плюс виконують практично усю хатню роботу, яка вважається необхідною і за яку ніхто не платить кошти. Тому говорити, що модель сім'ї, де чоловік забезпечує, жінка знаходиться в декреті, в найближчій перспективі в Україні зникне, Ну, не доводиться, допоки існують такі стереотипи і упередження щодо жінок та материнства, допоки не існує нормальних умов життя, коли жінка народжує дитину як в офіційному шлюбі, так і поза ним. То як тоді будувати сім'ю, якщо ви проживаєте разом? В Україні стосунки, які не закріплені державою, часто помилково називають цивільним шлюбом. Але Сімейний кодекс України не містить поняття «цивільний шлюб», він містить вираз жінка і чоловік, які проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі між собою або в будь-якому іншому шлюбі. Я сама практикувала таке спільне проживання з іншою людиною і зараз розумію, чому так багато подібних пар укладають все ж таки шлюб, тих пар, які роками жили і не робили цього. Тому що сьогодні юридичне оформлення союзів – це не про романтику, а про прагматику. В умовах активної фази війни ситуації, коли стосунки потребують офіційного визнання державою, стає більше. Цивільна дружина або цивільний чоловік не можуть потрапити до реанімації, також не можуть ухвалювати рішення стосовно лікування, а у разі загибелі не мають права вирішувати, де поховати. Тобто вони не мають ніяких прав, так само це стосується компенсації, яку виплачує держава у разі загибелі військового або військової. Це одна з головних причин, а іншою, звісно, є моральна складова. Ми усі навчилися жити одним днем і не знаємо, чи зможемо ми зустріти завтра. Багато пар, які відкладали весілля і одруження на кращі роки, сумнівалися, вирішили зробити це саме в роки Великої війни. Тому у 2022 році рекордна кількість шлюбів, які можна було зареєструвати за один день. Улітку 2022 року після подання петиції президенту України у суспільстві почали активно обговорювати можливість дозволу нам укладати цивільне партнерство як альтернативу шлюбу. Деякі радикальні прихильники святості шлюбу між жінкою та чоловіком стали хейтити цей інститут за можливість узаконення стосунків в одностатевих парах. Але цей механізм може розширити можливості щодо укладання партнерських союзів не лише для представників ЛГБТ, а й для всіх українців, незалежно від статі, сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Зокрема, це створено для того, щоб наживати спільне майно і мати можливість, наприклад, провідувати один одного в лікарні, не будучи біологічними родичами або не будучи в шлюбі. Уявімо, що ви старенький дідусь, у якого із рідних не залишилося нікого, і у вас є такий самий друг, можливо, сусід, і ви доглядаєте один за одним. Так от, впровадження цивільного партнерства дозволило б вам навідувати один одного у лікарні, мати спільне майно, розпоряджатися тілом після смерті, вирішувати, де поховати або бути довірною особою. Цивільні партнерства дали б змогу бути юридично захищеним будь-кому, а не лише парам ЛГБТ. Але хочеться вірити, що за останні роки кількість гомофобії в Україні значно зменшилася і зменшуватися буде надалі, тому що ЛГБТ-люди – це такі самі люди, вони можуть готувати нам їжу, воювати на війні, вони можуть лікувати і нічим не відрізнятися від нас, так само обираючи, із ким їм спати.
Отже, чи відмирає інститут шлюбу як стандартна модель узаконення стосунків? Статистика нам говорить, що так, тому що варто йти в ногу з часом і відповідати потребам як чоловіків, так і жінок у цьому. Проміжним етапом або навіть альтернативою офіційному шлюбові може дійсно стати цивільне партнерство. До того ж, при укладанні шлюбу не всі користуються навіть шлюбним договором, що може значно полегшити ваш процес розлучення. А шлюбна євроінтеграція і підвищення шлюбного віку буде тривати і надалі. І це природній процес переосмислення своїх давніх традицій і пристосування їх до змін сьогодення. Але укладати офіційний шлюб або не робити цього – це справа, звісно, ваша. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А з вами була Яна. Якщо вам подобається підбір тем і подобається мій контент, ви можете мене підтримати лайком, коментарем, поставити дзвіночок і підписатися на цей канал. Буду рада кожному новому підписнику, а ще буду більш рада кожному новому донатору. Спочатку ми донатимо на ЗСУ, а якщо у вас залишаються кошти, у вас є бажання підтримати нових починаючих ютуберів, ви можете це зробити за реквізитами в описі. Обіймаю кожного із вас. До зустрічі в наступних роликах.